DevOps – це не професія, це діагноз. Постійно стан падає щось, але не ясно що. Цей тип не спить, а моніторить алерти. Його любовне життя – це переписка з Графаном. А єдина стабільна хуйня в його житті – це Prometheus, і той іноді зависає після рестарту. Його вікно у світ – це термінал з логами, де все червоне і вкладка з Uptime Reboot. Всі думають, що він щось постійно фіксить. Але він просто намагається знайти, хто всрався. Чи це Nginx, чи це Postgres, чи якийсь долбойоб без лімітів Docker Compose. У DevOps завжди дві проблеми. SSL сертифікат здох, або хтось не оновив секрет у Kubernetes, і тепер API не підіймається. А винен він. Ще є Slack. Той їбучий Slack до 23:58 приходить: "У нас деплой завис". А він тільки налив собі пива, подумав, що сьогодні нарешті може розслабитися і подрочити. А п'ятниця – це взагалі святе. День, коли нормальні люди йдуть бухати, а девопса кидає в холодний піт. Бо саме в п'ятницю ввечері якийсь довбойоб пише: "Та я просто зміну в Helm chart поправив, нічого серйозного". І вже за годину прод валиться, staging поводить себе як божевільний, а логін в адмінку веде в чорну диру. І ти молишся, щоб це був тільки не кластер. DevOps – це коли ти не можеш пояснити батькам, чим ти займаєшся, але точно знаєш: якщо звільнишся, все піде по пизді за 48 годин. А може, й швидше.